Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Jurassic World Evolution 2. Так, тут ми зараз, хто не пам'ятає, в минулому відео ми тут закупили пітери. Блін, а ось тепер ви не до кінця задоволені, і, скоріш за все, вам не вистачає води на всіх і площі на всіх не вистачає. Занадто багато вас. Ех. О! А ми закінчили цю місію.
Beauty has its charm, but the asymmetry of
Да, вони зараз щось розповідають. Давайте я буду скіпати, я все одно це не слухаю. І не перекладаю, бо там дуже багато тексту, вони дуже багато спілкуються, і в мене просто нема сил, щоб це все перекладати, і це не несе прям великого навантаження сенсового. Ну, це сюжет і так далі, але те ж саме тут скіпаємо. Що це за... А, це Каліфорнія. Вау, Каліфорнія. Каліфорнія, вау. А тут прям повністю пуста мапа.
Okay, the horse is already out of the barn. That's a saying, by the way.
Мені прям треба починати аж
There's no horse and no
Ocean.
з нуля. Так, ну ти, напевно.
We have dinosaurs.
Так, Expedition Center, це, напевно, те, звідки приходять.
paleomedical facility and a response facility. Yes.
І давайте, це буде вхід.
Those should give us a solid foundation.
І подумаємо, те саме краще його побудувати. Тут як гра і так далі. Давайте ось тут такий виступ. Припустимо, тут ми будемо сюди прилітати. І звідси вже розбудовуватись кудись вглуб. Вперед. Ось так хочу. Тут є ось такі більш-менш прямі кути. Давайте ось так зробимо. Прям в краю. Тебе. Нам точно потрібен для вас. Так, тут я хочу центральну дорогу, від якої вже в нас все буде йти. Так, і орієнтуючись на цю центральну дорогу, я зараз ось так максимально далеко від... Ось так побудую. Все. Щоб побільше простору тут закрити. Далі мені потрібен експедиція. Так, стой. А ти є експедиція центр. Я щось, напевно... А, Arrival Point — це місце прибуття. Але чому мене не змушують його будувати? Окей, давайте пізніше. Окей, це експедиція центр, центр. Далі Responsible Facility — це наші рейнджери і медичний центр. Так само якось ось так будую. Дорога раз, дорога два. Але нам потрібен... А вони думають, що вони не з'єднані з дорогою, тому що мені, напевно, потрібен Arrival Center. Arrival Point, місце прибуття. Давайте, якщо я ось тут дорогу побудую, чи зможу я вмістити Arrival Point? Ні, сюди не влізе. Прикро. Тоді якось ось тут побудую. Якраз тут толком нічого і не влізе між електростанцією. Все. Все, так, Arrival Point потрібен був. Park Closed, буває.
How are you with photography?
I think my right side is a little better than my left.
Так, стоп. Мені треба сфоткати 8 динозаврів унікальних.
Oh, talking about the dinosaurs. We're going to want images in Yosemite.
Окей. Треба взяти машину і сфоткати.
I'm leaving, but
А я не можу виїхати за краї. А тут це. А ні, F-take photo. Я зрозумів. Чому ти. Може, поїдеш? Щось моментами. Це типу дерева заважають? Окей, поїхали. Уі. Так, десь ліворуч. Найближчий динозаврик. Я тебе знайду. І сфоткаю. Примусово. О! Та ну чому?
music.
Ти принципово не хочеш через дерева?
Don't forget.
Що?
Як ти дратуєш? Ні, краще б він давав врізатись, а не просто зупинявся. Уї, динозаврики. Уї. А, це стадо однакових динозавриків. О, ого. Це два різних динозаврика. Мені дають два. Що, 25 тисяч за це? Ого, ой. А ні, мені не дали за це бонус. Якщо ось так. Мені за це щось дадуть? За щось оштрафували. А, це за те. Треба різні фотки зробити. Так, десь там прямо ще є.
So like we're not just capturing the dinosaur, which conceals doubly.
А, мені не дадуть приїхати ось сюди. А ну-ка.
They were 60 years ago.
А це зарахується фото?
It's aching.
Ні. Ну, ви мені не дратуйте, вони не дають проїхати між деревами. Вони зупиняють, вони просто зупиняють машину. Вони просто не дають проїхати. Як ви мене дратуєте? Який бред, мені це так не подобається. Те, як вони зробили, що ти не можеш просто повз дерева проїхати. То я вмію їздити, я можу між деревом проїхати. Так, стоп. Тут? На горі? Ні. Якщо я просто сфоткав, може тут якийсь баг? О, так. Я сфоткав. Але я не знаю, кого я сфоткав. Когось сфоткав. Бачу там. О. На. Все. Я їх вже фоткав, тому не зарахувалося. Трицерапторсіки. Трицерапторсік. Фотка? А, він не побачив. Там ціла стадо трицерапторсів. Давайте одразу всіх сфоткаємо. Ось так. Швидко. Фото. Чотири. Чотири трицерапторса. Вау! Трицерапторс. Трицерапторс паніки. Трицерапторс resting і ще трицерапторс. Resting я не до кінця розумію. У, ще якісь динозаврики. Давайте одразу купу сфоткаємо. Ось так, скільки? Ху-ху. Шість. Шість динозавриків зараз. Опа, бувайте. Дякую. Далі якісь динозаврики ще є там, але це через ліс проїхати треба. А мені не дають їхати через ліс. Давайте об'їдемо. Да, щось довговате. Ось бачу. Ти хто такий? Хтось самотній. Якийсь хижак. Угу. 31 тисячу, дякую, все, бувай. Я тебе не буду знімати. Ти мене лякаєш. <laughs> Так, тут ще хтось є. У, я сфоткав. Ого. Шістьох сфоткав. Опа. Чекаємо. Блін, ви такі ж самі, а де? Мені потрібен ще якийсь вид. Давайте на всяк випадок ще раз сфоткаю. Да, тут прям багатьох сфоткав. Мене штрафують за те, що там по грошам не так багато дають, коли ти другий раз фоткаєш їх. Когось ще. Я когось упустив. Тебе я фоткав? Так. 8 тисяч тільки заробив. Ну дай проїхати. Ого! Нічого собі нагло. Там хтось за деревом, може, не фоткав? Who are you? Ось вас не фоткав. Це ось такі. Я забув яких. Так, все. Стігма. Стігма щось там.
Де моя база?
And I'm your man.
Ось, ось, ось.
I know.
Так, мені треба підвищити рейтинг до 3300, ловлячи саме небезпечних динозаврів. Окей. Мені треба в такому випадку вольєра. Давай ось так. Ні, ось мене більше за все дратує те, що мені не дають нормально. О, я можу. Ой, прикольно. Якийсь магніт, якусь сітку. Так я маю власноруч вирівнюватись. Давай 3. Ось такі вольєрчики робити 3 на 2. Насправді кажучи, можна навіть. Можна ще красивіше теоретично робити вольєри. Можна робити 5 на 2 точно. Але давайте поки що обмежимось 3 на 2. 3 на 2 дуже часто маленькі. Справді кажучи, можна хоч 5 на 3 робити. Ось так. Обмежусь зараз 4 на 2. Ось так оглядово. Сюди, в'їзд. Натримай одразу контроль. Нехай якось ось так посередині поставлю тебе. Натримай все, що тобі треба. Так. І насправді так кажучи, я ж можу теоретично не шукати в експедиціях, а самому половити. Десь тут був небезпечний. А може вони всі вважаються небезпечними? Цікаво, на всіх динозаврів два транквілізатори треба. Чи є, ось, наприклад, ось такі маленькі? Було б логічно, щоб на них одного було вистачало. Бо в них ще фіг влучиш. Ну, можете не бігати. Ні, якщо на кожного з них по два постріли треба. Щоб ви розуміли, я ще жодного разу не влучив. Я стріляв досить багато разів, а ще не влучив жодного разу. У, який жах. Все, я прям низько спустився. Та ну, якого біса? <laughs> Я буду плакати. Серйозно, що за бред? Я жодного разу не влучив. Жодного. О, доброго вечора. Якщо я в тебе не влучу, я... Серйозно, я не влучив в тебе? Який бред. Так, окей. Я просто зараз хочу спіймати будь-якого. Просто будь-якого динозаврика. Щоб просто впевнитись. Ну, може мені саме ось таких диких динозаврів треба ловити. А ну-ка, я ж можу це перевірити, типу, якщо мені дають експедиції? Да, мені дають саме експедиції. Але, можливо, мені не дають... А, в мене загалом нема науковців. Так, пауза. Забираю контроль. Я знайшов когось, кого я можу спіймати. Трицерапторса. Ось по трицерапторсу... Ти знущаєшся? Я зрозумів, я влучаю, але мені чомусь не пише, не висвічується. Та ось, зараз я точно влучив, але воно просто не висвічує усиплення. Я думав, мені як в першій місії дадуть просто їх ловити напряму. Окей, можливо, мені саме потрібен науковий центр. Відкрию. Так, типу там підсказки дають. А ні, все одно. А, контрол-центр. Я маю контрол-центр мати. Ось тебе. Серйозно, найкращий логіст це 3? Ну, давай. Да, ні на кого на 3 не вистачить, ви знущаєтесь. Давайте, ну, нового. Наступний найкращий це 2. На тебе.
Ось я не розумію, що вони підрозумівають під Dangerous. Ти Dangerous? Тут. Давайте з цих почнемо з ділофозаврів. З ділофів. На, відправити. Припустимо, нехай. Почекаємо на них і запхнемо в цей вольєрчик. 4 на 2. Нормальний. Якщо це Dangerous. Ну, типу, вони точно агресивні. Я просто не розумію. Окей, зараз давайте. Мені просто цікаво, чим саме треба набити ось ці 3300. Покажи від звідси. Ой, насправді кажучи, вони тут краще наземних динозавриків дивитись. Да, дохід в мене падає. Що логічно. Ну, в мене нікого нема. 6. 6. О, 6 з 6 спіймав. Вперед. Все. Всіх шести. Всі 6. Так, те, що тут одразу можна побудувати. Це ось тут давайте прям козу. Мене дратує те, що. Як ти? Коротше, десь ось тут. Зараз ranch центр приїде, подивиться, що тут. Машина, ти виїжджаєш? Чому ти не бачиш? Коротше, він скаржиться на те, що він не бачить, як доїхати. Що ось тобі, ти просто їдеш, і ось в'їзд, все. Ого, тебе занесло. До речі, так, зарахувало 198. Зараз буде більше. Ой, вони ще хворіють. Я сподіваюся, медики самі додумаються. Хоча б медики самі доїдуть. Медики самі доїжджають. Чому ти не можеш доїхати? Коротше, це дивно. Що? Пауза. Вам чого не вистачає? Ну, води. Якесь озерце маленьке. Ось так, думаю, можна. Те, що мене ще цікавить, це area. Area вистачає, але прям впритик. Forest. Forest навпаки замало. Вода буде. Воду. А, ну forest він також побачить, йому достатньо в цю зону зайти. І вони будуть задоволені. Ти. Припустимо. Stop control. Ти хочеш, щоб я сфоткав їх? Дякую. О, непогано, 52 тисячі. Все. Чим ви хворієте? Rabies. Rabies, rabies, rabies. Блін, одразу хворіючих, це вже ж прекрасно. А, ну все, це ми знаємо. Rabies ми знаємо. Ми вилікуємо. Можна я навіть сам це зроблю? Так, ти? Mobile Vet? Так, вперед. А чому ти в'їхав звідси, якщо тобі треба їх проветеринувати? Не. Не. А по одному хіту тобі їм не вистачить. Ну куди ти? Хіт. Коротше, сам впораєшся? Давай. Я розраховую на тебе. Так, а взагалом настрій в них мають бути достатній. Ти, який вже пробіжався по всьому вольєрчику. Ти не бачиш весь вольєр. Ну тут я роз... Окей. Forest. Ось так. Ти задоволений? Comfort area. А, в сенсі нема. А, пальне закінчилось. На, це є. І це 594 ми на вас отримали. Непогано. Те, що мене дратує, це те, що ти, як я розумію. Так, стоп. Чому ти? Ось, ти тут маєш бути. Request status check. Request. Ти. Ranch Team. Чому ти не їдеш? Давайте його прибрати і привласнити наново. Він не може знайти. Не може знайти, як доїхати. На дорогу ось сюди. Може так, ти більше зрозумієш?
Мені здається, сам будинок переставити треба. Окей, давай кудись сюди, щоб не сильно логіку міняти. Ось так. Да, а вже ж тут прив'язка всього загубилась. Зараз воно побудується. На рейнджер. Літачок. Тепер! Тепер він бачить. Ну це просто... Це так неприємно. О, вони знизу, до речі, прикольно, вони знизу вивозять. Кіз. Все, тепер воно автоматично буде їх оглядати. Все, вони на 100% задоволені. На 99. А що саме? Їм, до речі, навіть так фореста не вистачає. Які вони прям лісні такі. Тепер 100% комфорт. І арія нормальна. Непогано. Тепер можна ще одних шукати. Хижаків з хижаками селити ми точно не будемо. Так, можна цих хижаків знайти, можна цих хижаків знайти, можна цих хижаків. Або тебе. Давайте ось найближчих каліфорнійських вперед. А поки ви шукаєте, я підготую ще один вольєр. На жаль, воно не магнітиться, не дає примагнітити, не дає примагнітити вас. Так, давай. Ось так, цей вольєр я трохи ближче побудую. Так само будую. 3 на 2, оглядова. З'єднуємо і ворота. З їжею розберемось трохи пізніше. Все, чекаємо, поки привезуть. Непогано, тут, до речі, мені більше свободи дій дали, і це прикольно. Що нам по гроші в плюс? Де відвідувачі? Я відвідувачів... А, ось. Я не розумію, як тут працюють відвідувачі. Це не... Коротше, я хотів би прям, знаєш, те, щоб це як парк був, а тут як просто відвідувач, як будто це інші науковці, які просто ходять і вивчають все, що в нас тут є. Єй, доброго вечора. Ще ви. Підтвердити трьох таких знайшов. Цікаво, наскільки ви великі. Так, і поки я їм тут не зроблю комфортне місце знаходження, нових я не викликаю. Давайте тут. Ось тут я зроблю ось так тебе. З урахуванням того, що я тут ще один вольєрчик зроблю, і ти будеш на двох працювати. Да. Так само, до речі, тут можна було б теоретично зробити. Так, ти їдеш? Ти не туди їдеш, давай я краще сам. Ой, там полагодити треба. Давайте швидко полагодимо спочатку. Не вистачало, щоб воно сламалось. Це просто такі технічно обслуговування. Блін, фізика машини мені тут не дуже подобається. Вона занадто дерев'яна, грубо кажучи. Я не знаю, як пояснити це. Так, що у вас тут? Що вас влаштовує, не влаштовує? Знову чимось хворіють. До речі, сфоткати вас. На. Так. Дякую, що показали, що їх можна фоткати. Так, ви. По настрою. Їжа, вода і фореста. Дуже багато фореста. Зроблю так само, як я і в минулому місці зробив. Я тут позаду форест, щоб він не мешав, не заважав огляду. Ось тут їм трохи води, ось так. І вони, до речі, там було показано, що саме кози їм потрібні. Ось так, все. Так, але це все з вами. Тут. Ага, тут мені дадуть дорогу провести, дякую. Досить далеко дають. Окей, дякую, дякую, дякую.
Додаю тут ще 2 на 4 вольєрчик. Ще з'єднання між вами, якраз поруч ось з цим командним пунктом, грубо кажучи. Тут ось так оглядово. І можна запускати ще одну експедицію. Ну, тут якась дорога експедиція. І вона в Мене купує те, що воно в Каліфорнії, тобто динозаври не прям далеко полетять. Так є логісти, логісти, логісти. О, я бачу логіста 3. Беремо. Дорогий логіст, але я хочу так ти поближче до Каліфорнії. Бо я сам в Каліфорнії. Да, 2 по 3, прекрасно. Там же подивимось, що тобі треба буде. Що не? Звідси проїхали. Пряма дорога. Знову ж, мене дратує, що я не... Бачите, воно все одно, вольєр, якби я не старався, він не ідеально рівно побудований. Так, ти. Сюди світло точно не буде доходити. І можна тебе вмістити теоретично ось сюди. Ой, враховуючи те, що тут, скоріш за все, ще вольєри побудую, то нехай. Все, електроенергія також є. Подивимось. Непогано ще плюс вольєрчик. А можна день зробити? Я просто хочу скрін зробити. Ось тебе. Ділов. Як твої справи? Ділофозаврик. Блін. Я сподіваюсь, це просто для прев'юшки скрін, я сподіваюсь, там нормально буде видно <laughs> ділофозаврика. Що ж, кайф. Тут на цей раз ми будуємо цей зоопарчик, так сказати, вже в свободному режимі більш-менш. Нам дали волю. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Не найкраща гра, але й коштує 60 гривень. Або додати її до бажаного, що також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!